5 років тому на території нашої Великоомелянської громади створилося підприємство під назвою «Sadu Polissya». Дане підприємство розвивається досить активно, і саме сьогодні є така можливість з паном Вадимом зустрітися, оскільки нещодавно створили комунальне підприємство «Респект» і маємо намір розвиватися і рухатися в даному напрямку для того, щоб залучити всі ті землі, які на даний момент на території нашої громади не використовуються або є малопродуктивними, для того, щоб ми могли розвивати саме садівництво на території нашої громади. Гарний яскравий приклад побачити, як зараз саджається фундук. Це і вишня, так, на перспективу планується і переробка даного продукту.
Почали ми займатися садівництвом. Прийняли для себе рішення, це дві культури, це фундук і вишня. Вишня – це як український національний такий продукт. Можна спокійно працювати біологічними препаратами, так же само і фундук. Що з плюсів? Це співпраця, це податки, це додаткові робочі місця, це переробка. Але коли це садівництво, це зрозуміло, що це дуже багато, багато роботи, багато капіталовкладень і багато-багато робочих місць. Це і людська праця, яка на сьогоднішній день дуже важлива. Ще один з плюсів – це те, от за самим садом буде вітрозахисна смуга із плодової стіни такої. Це прийме перший удар від обробки і ядохімікатами, які буде там робити там агрохолдинг або будь-яке там інше сільськогосподарське підприємство. Тобто це ще буде для села додатковий захист від пестицидів все-таки.
Тому маємо надію, що ми будемо мати з вами співпрацю, і Великоомелянська територіальна громада буде цвісти садами, а не обробітками різними пестицидами і різними такими шкідливими речовинами. Тому щиро вам дякуємо і надіємося на те, що з нашим підприємством КП «Респект» і Великоомелянської територіальної громади «Sadu Polissya» буде підписаний договір, меморандум про співпрацю.
Так, звісно.
Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.